Вітаю тебе, мій дорогий підписнику. Я хотів би Far Cry 3 далі зняти. Я вже 2 дні хочу відео записати, а мій телефон в ремонті, я не можу зайти в свій Steam аккаунт, щоб пограти в Far Cry 3. Тому ми з тобою будемо спостерігати за тим, як я граю в гру Arena Breakout. І я ще подумав, непоганою ідеєю, як на мене, буде створити телеграм-групу, де ти зможеш приймати участь в опитуваннях, там які ігри, чи проводити трансляцію. Ну і всяке таке. А, і яку гру ти хочеш там, да, зможеш писати. Найбільше буде голосів, то і буде. Якщо ти будеш там один, то ти будеш монополістом вибору ігор, в які я буду грати. Отак от. Ну, з тих, що я запропоную, правда. Ти запропонуєш, потім буде вибірка. <laughs> Ну що ж, дорогий підписнику, ми тепер на берегу моря. Що в нас є? Патрони. І все. Так як я граю в Таркові, це називається. Коротше, в іншій грі називається це за дикого. А тут я граю, коротше, за ботика. Ну, я нічим не ризикую, мені просто дають персонажа, я можу з ним щось робити. От оце бот. Я можу його вбити. Але я поки робити цього не буду. Я хочу вбивати ЧВК. ЧВК — це частна воєнна компанія. Ну це, коротше, такі, знаєш, мужички, що прям реальні гравці. От їх вбивати можна. Тобі за це нічого не буде. Якщо почну вбивати ботиків, мені, по ідеї, плюс-мінус теж нічого не буде, але мені може бути неприємно в плані того, що мене будуть інші ботики атакувати, поки я не вийду з цього рейду. Тут ти, коротше, збираєш всякі там спушечки, спорядження за цього ботика. Гроші заробляти можна. О, -1. Бачиш, підписник, для тебе контент під'їхав. У нас тут такий злий, дикий, що людей не любить. Ми зробили йому, так сказати, корекцію обличчя. Це аптечка така прикольна. І тепер ми дуже довольні. Да? У нього кульки є на цю штучку. Попить є що. Розвантажилка в мене по розміру така ж, як у нього, тому і не буду мінятися. О, а патрончики треба.
Диви, у нього є патронів трохи. А це що, не ті? Не ті. Ну ладно. А, тому, певно, він нас і не зміг вбити, бо ми... У нього не було набоїв до цієї зброї. Я не знаю, де він її дістав. Але ми з тобою вбили його, дорогий підписнику, завдяки тому, що ти дивишся мене. Ти ж теж це віриш, да? Це хто взагалі? О, новачок якийсь був. О, у мене дуже хороша ідея з'явилась. Як це забрати по одній кнопці? Ніяк. Блін, емку хочу забрати ще. Давай подивимося, чи є на емці в нього набої. Половина куль є. Половина куль. Перший клас броні — це нічого. Дробовики — це дуже класно, як ти бачив. Бо один раз ми в пику зарядили і все. Табуреточка склалась в плані людини, що грала за бота, але почала атакувати ботів, тому і мене теж почала стріляти. Так, що у нас? Ти теж це чув? Ну там бот, то нормально. Мені би, блін, кульки забрати з цього всього. Бо зараз нас цікавить тільки втікти, і щоб нас при цьому ніхто не шпенькнув. Ну, бо ми когось шпенькнули. Чому би і ні. Хтось іде. Мені це не подобається, я втечу зараз.
То може бути бот. Але нащо нам ризикувати з тобою? Ми ліпше втечемо звідси.
You can't do whatever you want around here.
Ну, бот, по ідеї, не має нас чіпати, бо ми вбили людину, що вбивала інших ботів. Тобто він для ботів вже мав бути агресивним, і вони по ньому мали би стріляти. Ну, якщо зараз не буде стріляти по нам, то...
You're on our turf.
Да, нормально. Куди нам на вихід? Направо треба. Нам треба пробігти доволі таки багато. Якщо ми навіть когось і зустрінемо, то це добре. Бо це суть гри. Зустрічаєш людей, вбиваєш їх, потім покращуєш спорядження. Або купуєш супер-пупер спорядження, тебе вбиває хтось із дробовика за 5 копійок. Ти потім радієш життю. Цілий вказівник, здається, хтось зняв з цього калаша. Калаш такий собі, але він ліпший, ніж дробовик, як на мене. Я от... Телефон відремонтують. А давай подивимось, що там. І я буду Far Cry 3 знімати. Я просто не знаю, що мені записати, що там без Steam ще є. Тому записую цю Arena Breakout. О, диви, там хтось бігає по дорозі. Ну, то, певно, боти. Да, то бот. Котрий кудись вирішив звернути.
We are the law.
Блін. Я не знав, що в мене не автоматичний вогонь стоїть. Якби я знав це, то я б його вбив. Давай подивимося, що я йому там наніс, якщо покаже гра. Бо якби в мене був автовогонь, я би зараз залутав би дуже товстенького жмурика. Ну, йому тільки... А, вбив він мене в голову. А, я би, напевно, не вбив би його в голову, у нього третій клас, а мене кулі лайно.
Він мені ногу вибив. Руку вибив, ну то таке. Довге відкриття коробки. Ну от, бачиш, що казав, зустрінемо когось, це теж добре. Сподобалося, став вподобайку, да, або не став, як хочеш. Far Cry 3 буде тоді, коли мені телефон з ремонту принесуть. Бувай.